На Різдво Христове ангел прилетів. Він летів по небу і людям говорив: в цей день торжествуйте, в день Христова Різдва. Шановні дорослі та наші милі діти, свято Різдва наближається. Це одне із головних свят українського народу. Перед Різдвом буде святвечір. В цей вечір збирається за столом вся родина. Святково прикрашається стіл, бабуся і матуся готують пісні страви, 12 традиційних страв. Це і вареники, і грибочки, і голубці, і квашена капуста, смакота. Всі гарно одягаються святково і збираються до столу. А на покутті під образами ставиться дідух, пшеничний сніп, який позначає символ вродючості, достатку і благополуччя в сім'ї. Однією з основних страв на святковому столі на центральному місці виставляється куття. Що ж це за страва, діти? Може, ви вже й знаєте, згадаєте. Так, це пшенична каша, яка здобрена медом, ваніллю, горіхами, родзинками, сухофруктами. Солоденька смакота. Ввечері всі сідають до столу, тихенько говорять, їдять, а рано вранці від хати до хати ходять колядники. Це діти і дорослі, які співають пісень веселих, торжественних і прославляють Ісуса, Божу дитину, яка народилася.
Колядники за це одержують смаколики, грошики. Діти, а ви знаєте колядки? А ви їх співаєте? Я вам зараз заколядую. А ви мені заколядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився.
Діти, тож запам'ятайте нові слова і розкажіть своїм рідним, що вони значать. Давайте згадаємо і назвемо ці слова разом. Святий вечір, Різдво, кутя, покуття, дідух, зимові свята, колядка, колядники. Я бажаю вам і дорослі, і діти. Нам всім бажаю перемоги, щастя, здоров'я і процвітання нашій рідній Україні. Святкуємо весело, з радістю і надією. Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родина. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вас на життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.